Йоу, всім привіт! З вами HarbuzovyiPyrih. Тун-тун-тун-турун-тун-тун. І сьогодні, як я вам обіцяв в минулому відео, ми будемо будувати будинок, добувати ресурси і тусити під дискотеку. Чомусь я знову фіг зна чого появився вночі знову. І тепер ми зараз будемо з вами підніматися туди. Ще подивимося, скільки в мене блоків. В мене блоків вообще найменше в світі. Тому зараз піднімаємося на максимальну висоту, яку зможемо тільки. І звідти вже будемо будуватись. Або якось продовбуватися вгору. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Кудись мене туди забрели. Не на гору зовсім. Ща. О, ідейка, дивіться. Ідейка, індейка. Прикиньте. Каламбур такий. Ідейка, індейка. Співаю я для вас. Прикольно, правда? Значить, ми зараз будемо підніматися отуда. Отуда. І вже оттуда ми будемо якось пробувати. Пробувати вже звідти якось по-адекватному вибиратись. Ого, дивіться, що я знайшов. Я знайшов щось. Але там зверху є дуже цікава річ, яка називається поверхня. Без оцього каміння, яке мене вже надоїло. Як думаєте, є таке слово? Мене вже надоїло. Чи нема? Таке поєднання слів. У, воу, воу. Це що таке? Що, якесь велике озеро? Справді? Мені не, мені воно не подобається, тому зараз якось доведеться тут проходи для води змістити.
Щоб можна було нормально отако топати. Куди треба. А нам треба в даному випадку нагору. Акабі-дакабі. Би. А знаєте що? Тому що я вже хочу якусь канапочку перекусити. Значить, ми зараз ото піднімаємося нагору і будемо, мабуть, знаєте, який будувати будинок? Або ж іглу якесь нудне. Або збудуємо якусь таку інтересну ком- цікаву комбінацію е, снігу і цих. І лист, снігу, листя та чого ще? Звичайно ж. О, ай-яй-яй! А, це не на... Це мій самий нелюбимий сипучий сніг. Ненавиджу, коли він в мене на, но... на порозі. В мене на порозі. В мене на порозі це. Ай-яй-яй. А. Ай-яй-яй. Що ж мене заморожує? Ти? Нарешті. Фух. Тепер я нікуди не можу поступитись, тому що всюди какашечний. Як ви вже побачили, сипучий сніг. Ненавиджу його. О, нормальок. Ой, ледь не упали. Значить, зараз я піду гулять і шукати якусь хорошу місцину для нашого будиночку. А ось тут якраз гарненько. Тут, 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 тут. Чули? Мелодія така класна. Значить, зараз ми будемо будувати будиночок гарнюній.
Стоп. А чо це в мене нічого не добувається? О, тому що мені ці квітки заважали. Во. Красота, ляпота. Значить, ми зараз добудемо дерево. Спершу почнемо з ліжка і усіляких таких штук. Значить, ліжко будемо ставити, піч, верстат і, звичайно, скриню. Ой, що я зробив? Е, ми зараз оце все вигрузимо і потім уже зможемо... О, до речі, ви знаєте, як я поставив е, ось цю скриню? Просто на Shift нажимаєте, присідаєте і ставите. Тому що якщо просто зробити, е, от спробувати покла... е, покласти ліжко на пічку, нічого не вийде. А коли я нажму Shift, так... Ой, це чого воно не хоче ставати? Зараз на іншому блоці наведу приклад, на білій вовні. Дивіться, присів, і все, і вона стоїть. Розумієте? Лайфхак. Це я в інших блогерів надивився класних. Хай отут буде деревце рости. Починаємо з розмітки території. Нехай в нас хатина буде почин... ось, ось тут буде один кут. Наскільки блоків? Раз, два, три, чотири. Якраз гарненько. Ось тут раз, два, три, чотири. Потім десь ось, думаю, тут. Раз, два. Трапилось. Раз, два, три. І зараз останній блок в цьому світі. Ну, не останній, але ставимо загалом блок, який нам буде позначати стіну, точніше кут. Ось. І ми позначили вже нашу, як то можна сказати, певну територію.
Тож, я розвернувся і бац! Ось така крутецька у нас вийшов будинок. Хатина така крутецька, кайфова. І ще поки я оцим всім займався, в мене, як бачите, багатенько лам накопилося. Ось. Зараз покажу вам уривочок, <laughs> як я це все робив. Як я цих гарнюніх ламочок збирав. Отож, е, показ... роблю румтур. Ось наші лами прив'язані до одного, до одного парканчика. І дивіться, ось наш перший поверх. Ось такий. Потім сходи ведуть на другий поверх і з таким балкончиком. Це другий поверх. Ось. Та, тут є верстат. О, баранина допеклася нарешті. Усе. Ось тут моє ліжечко, ось тут усі мої ресурси, які я тимчасово поклав туди. Потім, як бачите, я ще не ходив в печеру, тому в мене дерев'яне вугілля. Деревне чи дерев'яне? Зараз чекайте. Деревне. О, деревне вугілля. І верстачок наш гарненький. Потім ми виходимо, можна сказати так, на третій поверх. Також оця кругова рамка. Ми виходимо, і цей балкончик трохи коротший за, за той нижній, щоб можна було так стрибати і казати «Hello, сусід! Е, як справи? Пішли на півасик, шашличок, чи, чи що там, потусимо. В покер зіграємо, чи що». Але я ще тут нічим не, нічого не заповнив. Потім веде лесні, е, це драбина на уже четвертий поверх. Це така. Тут також буде, ну, не та, тут будуть зберігатися купа всяких ресурсів, які мені потрібні, не потрібні. І дуже потрібні з не дуже потрібними. Отож, ось.
А ще гар... гарний такий краєвид вийшов. І як я... І якщо так стрибати, то ще щось отам знизу можна побачити. Ось, оце наш четвертий поверх. Ой, вибачте, вибачте, не туди. Застрибуй швидше, парні. Все. Ось буде для прибиральника. А точніше для моїх гостей, можна навіть так сказати. Бо то буде тут прибиральник жити, то гості, не знаю. Ось, тут буде також якась спальня, спальня чи що розміщуватися. Ось. І вже ми піднімаємось на останній поверх. З таким ось краєвидом гарненьким. Во. І знизу, якщо ще застрибнути на перилу, так можна побачити наших лам. На жаль, я туди застрибнути не можу. Ось так. І тут, мабуть, у нас якась то лі підзорна труба на небо вночі дивитись, чи що буде. Отож, ми інтер'єром займемося у третій частині. Ну а з вами був я, HarbuzovyiPyrih. І всім бувайте! Тун-тун-тун-тун. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.